Ось такий агрегат. Це так виглядає мій культиватор. Е, не, не культиватор, виорювач. Е, там вже є відео після цього, ну, як я виорав. Ну, правда, там це таке місце біля хати. Е, там ми бульбу завжди, е, як це, підкопували. Е, ну, е, і тому там великої бульби як такої не було. Отже, е, ну, нічого такого феноменального тут немає. Це робилося з кусочків, з чого е, було, так і робилося. Е, якщо будете робити, зразу звертайте увагу, стійку я рекомендую брати вищу. У мене вона десь приблизно е, повністю тридцять п'ять сантиметрів. Ну, рахуйте, тут сантиметрів вісім вона заходить всередину. Е, ну, тобто десь двадцять п'ять. Е, якщо є трава, вона трохи забивається. Е, другу я знімаю. Чому знімаю? Тому що в нас рядки в основному робляться е, кіньми. І е, ряд від ряда він не є ідеальна відстань. Ну, тобто там, як ставлять, наприклад, там сажалкою шістдесят сантиметрів. У нас так ні, у нас там може бути п'ятдесят, може бути сорок п'ять, ну, плюс десь е, один рівний, один чуть-чуть е, кінь потягнув в сторону, його викрутило, отак. Ну, в принципі, що ще хотів сказати. М- е, якщо на дві, е, якщо рівні е, рядки, тобто після сажалки чи е, так на трактор, якщо беруть от там три чи п'ять е, е, на, нарізають рядками, е, тоді воно і на два буде виорювати нормально. Е, бульби практично не залишається. Може чуть-чуть залишитись, е, ну там чотири-п'ять на п'ятнадцять-двадцять метрів, це по сторонам. То тому дехто бере, виорює, а пізніше проходить бороною. От якось так. Все. Всім щасливо.